А ви знаєте, хто наразі є найдорожчим українським лівим захисником? Зараз дізнаєтесь, і це топ сім найдорожчих українських лівих захисників. Сьома сходинка — лівий захисник Ворскли Віктор Корнієнко, мільйон двісті тисяч євро. Шосте місце — Константин Вівчаренко, представник е, київського «Динамо», півтора мільйони євро. П'ята сходинка — представник бельгійського Гента Едуард Соболь, два мільйони євро. Четверте місце — представник Полісся Богдан Михайличенко, два з половиною мільйони євро. Третя сходинка — представник київського «Динамо» Владислав Дубінчак, також два з половиною мільйони євро. Друга сходинка — представник А П Л Евертона Віталій Миколенко, двадцять вісім мільйонів євро. До речі, в світовому рейтингу лівих захисників він на двадцять п'ятому місці. І перша сходинка, мабуть, багато хто з вас догадався, Олександр Зінченко, представник Арсенала, сорок два мільйони євро. До речі, восьмий.